Населеного пункту Прикордонник, тобто масив. Це, я вже говорив, які будуть. Там масив буде рахуватися житловим фондом. Люди зможуть там будуватися, приписуватися, ну, тобто по типу як ставати як повноправними членами нашої громади. Вони можуть користуватися будуть всіма пільгами, і, по-перше, і комунальними послугами. Тобто те, що комунальне господарство буде в нас, воно є створено, ми зараз відновлюємо його і хочемо відновити його на базі навіть того садівничого масиву, щоб працювати і надавати послуги не тільки для членів нашої громади мешканців, а і для самого масиву прикордонного. Це, як говорив вже, і вивіз сміття, і ремонт тих доріг, які вони доїжджають до своїх дачних будиночків. Звичайно, це і в дальнішому буде і водопостачання, ремонт, і електромережі ремонт. Це одне. Потім навіть освітлення, це буде здешевлена їх плата за освітлення. І також вони можуть користуватися тим, що якщо хтось з людей схоче, ну, тим більше земельні ділянки, ми в змозі будемо через сесії надавати їм можливість чи в оренду, чи приватну власність земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства навіть і під забудову, тому що ви знаєте, що в селах продаються під забудову земельні ділянки в межах до 25 сотих. Це також і плюс і для тих молодих сім'ї, які хочуть, наприклад, займатися сільським господарством з міст, які будуть проживати чи мають дачні масиви.
А у вас є вільні землі?
Звичайно, що є. У нас є землі запасу, є землі резервного фонду, які ми надаємо зараз і учасникам АТО, земельні ділянки до 2 гектарів. Так само ми зараз чого ми робимо, включаємо в межі населеного пункту, тобто робимо проект землеустрою про внесення змін до генерального плану. У нас просто зараз ті землі, які включені в межі населеного пункту, у нас немає вільних земельних ділянок, щоб надавати під забудову ці земельні ділянки. Тому ми хочемо зараз розширяти межі за рахунок тих земель, які знаходяться поза межами населеного пункту, розбивати там ті земельні ділянки по вулицях і давати людям під забудову. Наприклад, ті дві земельні ділянки, які ви знаєте, між масивом Прикордонник і Литовежем, дві вільні земельні ділянки, які ми хотіли взагалі створити таку інфраструктуру, ми таке бачення. І так як робиться це за кордоном, в Німеччині, де я був, бачив, це і будівництво таких котеджних містечок, повною інфраструктурою, з торговими центрами чи ще щось. Біля самої траси, я рахую, що це є досить, досить Цей, створювати і давати. Тобто заходить сюди організація будівельна, там чи приватна структура, чи якась, вона будує це котеджне містечко під ключ. Приїжджає молода сім'я, які мають кошти, гроші. Ви знаєте, що люди мігрують, працюють за кордоном більше, як нас, тому що рівень заробітної плати, звичайно, суттєво відрізняється, і приїжджають і можуть собі купити земельну, цей будиночок разом з земельною діляночкою, і воно гарно, і привабливо, і для громади, і для людей буде добре. Принаймні до кінця, до осені цього року.
Угу. А яким чином?
Доробляється у нас зараз проект землеустрою. Потім цей проект затверджується сесією нашої громади. Потім цей проект затверджується районною радою, і все рахується. Проєкт пішов.
Угу. Тобто зараз оце ті 2-3 місяці це буде реальна бойня,
Так. Ну, боня не боня, робиться проект у нас зараз, виготовляється зйомки, це все. Він вже у нас цей проект вже почався вже 2 роки тому назад, тому що це нелегко це все зробити. І я думаю, що до осені він буде завершений. От, буде проект по внесенню змін до генерального плану, потім буде розширення меж населеного пункту, тобто будемо вносити в межі населеного пункту ті, які знаходяться поза межами, там є три бобри, і прикордонник, є табір відпочинку. От. Ті всі структури, які там розміщені, будемо також включати в межі населеного пункту. Вони будуть там.
а вони не опираються ні бобри, ні дитячий табір.
Ну, вже можуть брати. Це вже землі, це землі Литовезької сільської ради. Ми це вносимо радою нашу.
Я зрозуміла. А дитячий табір щось вам теж сплачував?
Ми нічого не сплачуємо, не сплачуємо. Колись раніше сплачували, зараз, що не знаю, на протязі 2 років немає плати, орендної плати.
Угу. А бобри? А бобри куди платять?
Нам платять добре. Ну, там є земельні ділянки, які ми викупили, а є ті, які мають.